Так, здорово, ангелочки мої. Ну що, це наша 40-ва серія про Майнкрафт. Сьогодні у нас буде обзор на мою третю синю лінію у моєму метро. Так, все, починаємо. Ставте лайки та підписуйтесь. Підписуйтесь. Все, погнали. Так, на постики поставлю. Та зараз. Та, все, я дуже довго тут літав. Так, от це от моя перша. А ні, це от моя перша станція у третій синій лінії, вот. І вот, бачите, от це станція Ярослава Мудрого. Далі Палац спорту 2, як у першої зеленої лінії моїй. <clears throat> Та площа Івана Франківського, далі третя станція. Четверта станція Незалежна. П'ята станція Французька, шоста станція Вокзальна, сьома станція Завод України, восьма станція Перемога, дев'ята станція Остання Святошин. А я ось вже восьму станцію вже зробив, станцію Перемога. Ну і тільки залишилась мені остання станція Святошин і все. Ну, це ось станція Святошин, як у київському метро є така станція Святошин. От, а тут перехід на станцію Географічна на зелену лінію. На зелену лінію, та от перехід на станцію Географічна. Ага, третю лінію. Третю лінію. Та, вот тут депо. Депо. Так, тільки чуть-чуть приберу. Так, це от депо. Таке от. Та, і далі тупік такий, як у тупік, як у цій другої червоної лінії. Вот. Тупік такий. Наверное, я там розберуся, а ні, хоча ні. Та що то розбиратися? Тут вообще легко. Тут вообще легко. Легко. Так. Вот у станції, це станція Ярослава Мудрого. Тут я построїв зараз блок. З цього блок кістки. От блок кістки. З блоку кістки. От це от пол. Це з кістки і стінка така з кістки.
Та і от тут теж. Тільки от що приберу. Тут багато снігу. Снігу чуть-чуть багато. Та ну і тут посадки немає. Тут далі їде важче в тупік і в депо. Ну і в принципі все. Я от зробив станцію Ярослава Мудрого, от з блок кістки. От. От. Це от схоже на кістковий блок. Ну і все. Ну і в принципі нічого я не зробив. Такого все. Так, і далі літимо на станцію Палац спорту. Це от другий палац спорту. На другий палац спорту. Та ось залізні блоки, мостик, бо та от це село мені заважає. Жить ці ліхтарики мені ще заважаються. Та, а оцих. Так, зараз. Зараз, зараз, зараз. А, з блоку кварцу. Я зробив станцію Палац спорту 2. Другу палац спорту. Другу станцію така, яка є зелену лінію. От з блоку кварцу зробив. І тут ще перехід на станцію. Аж перехід на дві лінії. Далі на станцію Чернівецька, зелену лінію першої. Та перехід на станцію Математична, другу червону лінію. От. Зараз от я вам покажу, я от вам не вру. От станція Чернівецька, далі ще поворот, і через першу лінію зелену ви можете перейти на станцію Математична. От станція Математична, ну, навірно, ви ж пам'ятаєте, що це станція Математична. Я пам'ятаю. <clears throat> Та, ну і в принципі все. Я нічого не робив. От з блоку кварцу я зробив станцію Палац спорту. З блоку кварцу. Так. Такс, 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 такс. Так, ну а тут веде я на Ярослава Мудрого. Опа. Якісь вороги йдуть. Ну і пускай вони йдуть, мені жалко. Так, ну і літимо на станцію площі Івана Франківського. Ну тільки якщо я встигну. Чи дощ тут, ніч, мені це не подобається. Ну і пускай він йде.
Так, літимо. Ой. О, ой, ні, не це. Все. Так, ну і. Та що дощ не перестає? Алло. Алло. Дощ. Припинись. Хоча, ну і пусть він іде. Так, станція площа Івана Франківського. Оце станція площа Івана Франківського. Тут я построїв так зараз, бо я чуть-чуть тупенький. Так, з блоку незерської цегли. От. З блоку незерської цегли я зробив. От. Тому що, ну, я так просто, ну, хочу, мені це дуже подобається. Робити таке. А ну не дуже. Не дуже мені подобається. Ой. Та що це, а? Переплутав. Четверту лінію. Отак от. Та це перехід на станцію Спортивна. На четверту лінію. Вона буде фіолетовою. Фіолетовою. Так. Це буде перехід на станцію Спортивна на четверту фіолетову лінію. От вона буде. Станція Спортивна аж буде. Аж отут. Отут буде станція Спортивна. Так. Так. Ну і тут таку ж платформу я зробив. Теж з такої цегли зробив таку ж станцію Незерської. От. От. О, коли от ти стрибаєш, ви стрибайте, і от тут він такий блок использує. О, ви чуєте? Прекрасний звук. А це було, кстати, зада. Зада. Так, ну і в принципі, ну давай ж закінчимо, бо я не встигну до 15 хвилин. Так, давайте, дякую за перегляд, давайте лайк ставляйте свої, будь ласка, та підписуйтесь. Всім пока. Давайте побачимося ми завтра. Ну і далі я вже завтра зроблю станцію Святошин, наверное. Ну, якщо мене сил, наверное, вистачає. Вистачить сил. Ну і короче, давай. І все. Давайте, дякую за перегляд. Мені тільки осталось у нас станція Святошин і все. Так, давайте, дякую за перегляд, давайте, люблю вас, цілую, давайте пока, давайте все, давайте.